Сьогодні розповімо про ще один бренд літніх шин – Roadstone Classe Premiere C P шістсот сімдесят два. Це відносно молодий бренд, власником якого є відома південно-корейська компанія Nexen. Шини Roadstone проходять сертифікацію на відповідність світовим стандартам. Завдяки технологіям, інноваціям та двом сучасним заводам виробник не тільки пропонує шини автовласникам, але й постачає їх безпосередньо автовиробникам. Roadstone Classe Premiere C P шістсот сімдесят два – лінійка для легкових автомобілів, шини з відмінними їздовими характеристиками на різних типах дорожніх покриттів. Вітаємо на каналі dok точка ю а. Розбираємося в деталях і характеристиках шин Roadstone Classe Premiere C P шістсот сімдесят два. Цю лінійку виробник розробив для легкових автомобілів і позиціонує її як продукцію преміум класу. Літня гума Roadstone Classe Premiere C P шістсот сімдесят два має багато переваг. По-перше, шини є бюджетними у порівнянні з аналогічними моделями відомих виробників. Вони прекрасно поводяться на мокрій дорозі, забезпечують високу якість зчеплення і низький ризик аквапланування. Гума термостійка і може застосовуватись до перших морозів. Також ці шини вирізняються зносостійкістю. Завдяки компаунду протектор стирається повільно та рівномірно. Преміальна шина за доступною ціною забезпечує не тільки безпечний рух по сухому і мокрому асфальту, ґрунтівці, але також їздовий і акустичний комфорт. Перевагою шини вважається і надійна стійкість, курсова та при маневруванні. Виробник рекомендує експлуатувати шини щонайменше три сезони. На скорочення цього терміну може вплинути будь-який з чинників, які призводять до передчасного зношування протектора. Часті екстрені гальмування, їзда дорогами поганої якості, неправильне зберігання шин у міжсезоння. Економічність цієї серії полягає не тільки в ціні, але й у тому, що внаслідок зниженого опору коченню можна зменшити витрати палива. Літні шини Roadstone Classe Premiere C P шістсот сімдесят два мають асиметричний малюнок протектора. Широка бігова доріжка сформована з двох рядів блоків та центрального здвоєного суцільного ребра, яке відповідає за керованість у будь-яких дорожніх умовах, стабільність руху по прямій, курсову стійкість. Блоки центральної частини посилені ґрунтозачепами. Це позитивно впливає на зчіпні якості. Плечовини у цій моделі потужні, розташовані дзеркально з боків шини. Завдяки великим блокам покращується стійкість під час маневрування та їзди мокрою слизькою дорогою. Саме плечі сприяють комфортному проходженню ділянок розмитої дощами ґрунтівки без пробуксовування. Дренажна система в малюнку максимально ефективна – чотири кільцеві канали та численні борозенки. Завдяки направленості усіх компонентів системи вода та грязьова каша відводяться з плями контакту швидко, що знижує ризик бічного заносу та аквапланування.
Для цих літніх шин обрана фірмова суміш на основі силіки – діоксиду кремнію. Завдяки введенню до складу цього компонента зчіпні якості стають кращими, знижується опір коченню. Це уможливлює паливну економічність та екологічність. У компаунді також є полімери, комплекс термоприсадок, завдяки чому гума не реагує на температурні коливання і не змінює свої фізичні властивості та характеристики. Характеристики. Діаметр від шістнадцяти до вісімнадцяти дюймів, ширина профілю від двохсот п'яти до двохсот двадцяти п'яти міліметрів, висота профілю від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти, індекс навантаження від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми, індекс швидкості аж до двохсот десяти кілометрів на годину. Ми зовсім коротенько розповіли вам про шини Roadstone Classe Premiere C P шістсот сімдесят два. Сподіваємося, ця інформація була корисною для всіх автовласників, а надто для тих, хто прагне користуватися екологічними та економічними продуктами. Підписуйтесь на наш канал. У нас завжди найактуальніша інформація про автозапчастини та автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.